Вітаю! Мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про інтеграцію системи ERPJS з Telegram, а саме про використання ботів. Підхід нашої компанії забезпечує гнучкість і дозволяє створювати та інтегрувати боти з унікальними функціями під конкретні потреби бізнесу. Перед демонстрацією функціональності я хотів би розказати про переваги цього підходу. Необмежена кількість ботів. Ви можете підключити до системи стільки ботів, скільки потрібно, кожен з яких буде виконувати свої унікальні задачі. Індивідуальна логіка. Кожен бот може мати свою логіку роботи, що дозволяє автоматизувати різні процеси у вашій компанії. Тобто ви можете створити бота як для внутрішнього користування, наприклад, створення замовлень на обслуговування, чи для клієнтів, наприклад, для перегляду статусу їх замовлення. Можливість кастомізації. Ваша команда або наша компанія може написати чи доробити код для бота на мові JavaScript, який буде адаптований під конкретні бізнес-процеси. Можливість обмеження команд в боті по користувачу. Тобто ви можете забороняти своїм робітникам деякі команди чи процеси в боті. Мультимовність. Кожен користувач може обрати мову в боті. Наразі доступні три мови – українська, англійська та російська. Але насправді цей список не обмежений, адже ми можемо додати стільки мов, скільки вам потрібно. Зараз я продемонструю один з таких ботів. Спочатку потрібно створити бота за допомогою BotFather. Це офіційний бот для створення ботів Telegram. Натискаю «Розпочати». Тут є детальна інструкція для його створення. Я вже створив свого бота заздалегідь, тому буду використовувати його. Копіюю токен. Для того, щоб підключити бота, мені потрібно зайти в модуль «Система», Налаштування, Телеграм-боти, що підключаються. Обрати бота. Я буду демонструвати бота для створення заявок на мийку. Вставляю токен. Зберігаю запис. Далі шукаю бота за унікальним ім'ям в Telegram. Знайшов. Натискаю «Розпочати». Радий вас вітати, я бот для створення заявок на миття. Для початку роботи введіть команду ID. Вводимо команду ID. Додайте отриманий ідентифікатор у налаштування Telegram-боти, що підключаються в модулі «Система». Копіюю ідентифікатор та додаю його. Зберігаю запис.
Далі створюю заявку на миття авто. Будь ласка, оберіть дату та час. Наприклад, 4 вересня, 8 ранку. Оберіть час закінчення. Наприклад, 10 ранку. Оберіть ресурс. Наприклад, бригада 2. Введіть номер телефону клієнта. Я вже створив свого клієнта заздалегідь, тому буду використовувати його. Оберіть марку машини. У цього клієнта вже є дві машини. Наприклад, я оберу Nissan Juke. Бот пропонує мені ввести ще одну машину, але я цього робити не буду. Наступний крок. Будь ласка, оберіть послугу. Мийка авто з салоном. Введіть кількість послуг для створення рахунку фактури. Одна послуга. Введіть розташування клієнта. У цього клієнта вже є існуючі локації, тому я буду використовувати їх. Введіть коментар до замовлення. Наприклад, зателефонувати клієнту за 15 хвилин. Рахунок фактура та завдання створені. Дата, час, ім'я господаря, телефон, марка авто, послуга та вартість цієї послуги, адреса і коментар. Переходимо до ERP-системи. У правому кутку ми бачимо, що в нас створилася задача. Задача називається «Мийка авто з салоном». У коментарі зберігається адреса та марка авто. Також у задачі є посилання на клієнта та рахунок фактури. Рахунок фактуру створено. Послуга мийка авто з салоном, кількість 1 штука, вартість 5600 гривень. Все добре. Далі переглянемо менеджер ресурсів. У менеджері ресурсів видно, що бригада 2 зайнята з 8 по 10 ранку.
Також цей бот дозволяє переглянути список заявок. Наприклад, на сьогодні. На сьогодні немає у нас заявок. На завтра. Все правильно, на завтра в нас є одна заявка на обслуговування. Також цей бот дозволяє видалити чи змінити час заявки. Видалимо цю заявку. Заявка на послугу мийка авто з салоном видалена. Зайдемо в ERP-систему та перевіримо. Менеджер ресурсів порожній, бригада 2 вільна з 8 по 10, 4 вересня. Задача видалена. Дякую за увагу.